Заспокойся, не переживай, не кажи ці слова у надзвичайних ситуаціях. Перша психологічна допомога або як не нашкодити, коли твій сусід заважає тобі жити. В цьому відео розповім, як повернути рівновагу у критичних ситуаціях. Важливо розуміти, що при стресі не працює логіка. Потрібно повернутися в тіло, відчути опору. Скажи собі або людині поряд. Відчуй свої ступні, відчуй опору під собою. Назви п'ять речей довкола себе. Це дає відчуття «я тут, я в безпеці». Далі дихай правильно. Почни з видиху. Він сигналізує нервовій системі, можна розслабитися. А потім повільне дихання. Роби це під рахунок вдих чотири, видих шість. Повільне дихання допомагає зупинити паніку та активізувати внутрішній ресурс. Наступне – порожні фрази. Все буде добре, зайві питання, що сталося, що ти відчуваєш. Не шуми, просто будь поруч. Забезпеч потреби – їжа, вода, інформація. Навіть якщо ти не психолог, ти можеш допомогти. Інколи вистачить простих «я з тобою», «я поруч». Зроби репост. Корисна інформація може врятувати.